От это ти, Мішенька, хитрий жук. Як знайти квартиру, як се, як то, а як облаштуватися в квартирі? Хто нам скаже, блядь? Хто? Петрик П'яточкін? Та де в пизду? Мішенька, ваш дорогесенький, любий Мішенька. Ви скажете, ви, може, навіть запитаєтеся мене, Мішенька, і це буде цілком логічне питання, тому що я в попередньому відео говорив про те, щоб знайти вам хату, треба потратити, ну, наприклад, 30 тисяч. Якщо ти знімаєш хату за 10 тисяч, тобі потрібно потратити 30 тисяч, це тариф максимум. Максим, Макс, Максимус, Максимка. Коротше, Макси, перекличка в коментах. І це являється правдою, це являється істинною правдою, тому що ми взяли все-таки варіанти, коли там є ще так звана проблема сучасного сьогодення — ріелтори. <laughs> Ну ладненько, суть не в цьому. Суть у тому, що лишається 20 тисяч і ви таки Мішенька. Just wait. Just wait, манига. А от это не твоя дитина, не твоя <laughs> дитина. На що потратяться ці 20 тисяч? І я, чесно кажучи, може, знову трошечки вас розчарую, трошечки, то ті ілюзії, єбекс! Але як факт усвідомлення того, що ті 20 тисяч проїбуться на тільки скоро, що ви не встигнете за ними прослідити, простежити, чоловічку злотий, продивитись, і отак, як літо. Половина літа вже отак пройшло, ти, чоловічку, ні на мій Twitch не зайшов, ні на YouTube підписався, ні в соцмережах не дивишся мене. Отак, поняв, половину вже отак проїбав. Отак. Поняв, як раніше на Борисполі подружки їхали, котрі от это, всякі там послуги цілювання в щочку. Отак вони проїхали, ти лишився, чоловічку. Добрий день, бляха, як засватаний, як після весілля на зупинці сільській. Поняв, весь такий святковий, парадний, <laughs> але один. Панство, добренько, давайте більше до суті, будемо орієнтуватися на тому, взагалі, якщо ми вже взяли ситуацію, в котрій у нас квартира коштує 10 тисяч, то, ну, цілком логічне питання. Або навіть така спочатку ейфорія. Вау! У мене ще 20 тисяч! Я підкорю світ! Ага, розвертайся раком, світ зараз тебе виєбе. Шановне панство, як облаштуватися в новій квартирі? Гайд, екий інструклія, екий хайфлак, екий ще щось від Мішеньки прямо зараз. Шановне панство, то, що у вас є 20 тисяч, це дуже добре. Але то, що у вас нема чайника в хаті, це крайне хуйово. І да, шановне панство, пункт номер 1 – побутова техніка, як ви зрозуміли. Чогось може там не вистачати на випадку, якщо ви знімаєте хату від 5 до 10 тисяч, інколи таке стається. Ідеальні варіанти, звісно, теж бувають, але все одно дивіться це відео, навіть якщо ви живете в ідеальному варіанті. Чого би ні? Вдруг ви щось забули, що тут Мішенька порадив. М? <laughs> Тому ось так, салабончики, ось так. Варіант номер 1 – побутова техніка. Це може бути будь-що, чоловічку злотий, від чайника до мультиварки, до пароварки, до ще чогось, чоловічку злотий. Коротше, <clears throat> тут вибір насправді неосяжний, просто нагадайся то, що було в хаті, в котрій ти жив з батьками. <laughs> І починай плакати через те, що тобі тепер важко буде жити без того, або легко, бо в тебе є 20 тисяч на покупку того. Наступне це, звісно ж, що? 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 Exactly, салабончики, посуд під ту техніку. Звісно ж, там сковорідки, хуїтки, все тому подібне. Панство, дивіться, я розумію, що ви зараз не летите на мене з кулаками, ну але трошечки уважайте до людини з малиновим піждаком, тому що деякий посуд я все-таки крайне рекомендую купити один раз і не їбати собі голову. Зокрема, антипригарну сковорідку. Друзі, not the PR, not the парняга, ще щось тому подібне маркетинг. Ніхто мені не платив, а хто заплатить, того я порекомендую. Тому <laughs> але дійсно, я крайне рекомендую вам, панство, один раз купити та й не їбати собі голову хорошу антипригарну сковорідку ціною може десь плюс-мінус 2000, але це повірте, по-перше, вона дійсно буде антипригарною, і коли у вас не буде олії або щось тому подібне, не доведеться, чоловіче, викачувати якусь рідину з організму, аби на ній піджарити, а воно не буде підгорати. Тому, шановне панство, майте орієнтацію не тільки гетер, <laughs> але й на таку сковорідку. А щодо іншого посуду, то тут, я думаю, все максимально просто. От, наприклад, якщо ви живете соло, вам потрібна, там, наприклад, сковорідка, якщо ви їсте смажене, вам потрібна каструля, бажано дві каструлі, тому що, знову ж таки, ви щось можете приготувати в одній, потім у другій вам потрібно буде зварити яйця. Отак і лишилися голодати, чоловічі, як казав великий класик. Два комплекти, да, правильно? Два комплекти посуду, що включає в себе вилка, ложка, велика тарілка, мала тарілка, плоска тарілка, тарілка для супу, все тому подібне, миски, контейнери і все тому подібне. Взагалі, скажу так від себе, я просто накупував собі контейнерів і все піздую в них. Посуд у мене дефолт, просто глибока, це такий хайфлаг, хто хотів би зекономити, просто купуйте глибоку тарілку, вона підойде і під обичну їжу, і під суп, борщ і все тому подібне. Тому, панство, я собі в деяких питаннях вирішив не їбати голову і спростити життя. Тому контейнери дуже допомагають у цьому. Главне це його. Главне, щоб, як тут казав, що голубці в пакеті від чіпсів треба було в контейнер. От видите, даже герою того мема Потрібен був контейнер, тому, шановне панство, no thank you, it's my work. Оце собі прикупили, не дуєте в дітородний орган. Дальше, шановне панство, продукти. Ну тут уже індивідуально, звісно, але я вам скажу то, що може вас шокувати. У вашій хаті нічого не буде поповнятися само собою. Тому повірте, настане момент, коли вам понадобиться сода, оцет, сіль, цукор, перець, паприка і ще подібні приправи. Тому, шановне панство, получається так, що коли ви заїжджаєте в нову хату, ви оказуєтеся в натурі в нульовій ситуації, і вам треба буде купити то, чим ви користуєтесь рідко, но в момент, коли вам то треба буде, якщо ви це не купили, життя дуже файно увійде у вас. Тому, шановне панство, купувати треба прям все. Від сірників до солі, до того всього подібного. Чого я про це так кажу? Ну, типа, ніби ви цього не знали. Но в натурі, панство, типа, є ж. У мене такі моменти, наприклад, бували, типу, що я такий, а, у мене ж дома є сіль. Я такий, поняв, коли дійшлося до готовки, я так збагакався, думаю, йоп твою мать, а сіль де? Тому, шановне панство, ви не випишіть, може навіть погугліть або на чаті DDT наберіть, бо я все точно зараз не згадаю. Я точно знаю про те, що вам треба буде купити перець, паприку, соду, оцет, бо вони вам понадобляться, особливо коли треба буде отой нагар з цього з чайника скипятити і все тому подібне. І все <coughs> тому подібне і прилежне, тому видите, як з 20 тисяч помалесеньку до половини дійшла сума, нє? Як файно до половини сума зменшилася. <laughs> Уже помаленьку сльозки натікають, ну але тримаємося, друзі. Ми не зламні. <laughs> Добренько, панство. Це ви мене почули. Тобто багато таких моментів, котрі треба буде закупити на початках дуже до хрена. По тих же мусор, от прикинь, дома собі сидів, балдів, у шпор викинув, все сопокій, а тут мусорні мішки, се, то, йоу, друзі, миючий засіб, губки, йоу. Та ти що я? Боже, я прикиньте, я почав нагадуватися. Видите, як мене файно прорвало, чоловіче. Засіб для миття, гель для душу. Ну такі фіглі вже треба, що йой-йой-йой. Але як факт, тому прийміть його з даністю, з рівно піднятою головою, прямою осанкою, малиновим пиждаком. Тому, панство, неминуче прийми з гідністю, як казав великий класик, на це піде велика частина ваших коштів. Дальше, шановне панство, побут, я це так називаю, тому що я вже косвенно сказав про нього, але я більше казав про їжу. Побут, парняги, це взагалі для вас може бути якимось таким новим відкриттям, якщо ви переїжджаєте на нову хату, но факт лишається фактом. Засіб для видалення щось там з поверхонь, миючий засіб, Той доместос для унітаза, йоршик. Коротше, чоловічку злотий, ти попав капітально, 10 год тюрми. Панство, для облаштування побуту вам понадобиться хімія, рукавички, так, гумки я оце сказав. Десь вам можуть понадобитися штори, десь вам можуть понадобитися шторки для душа, десь вам може понадобитися ще щось, десь дзеркало взагалі, чесно кажучи, бували і такі ситуації, що треба було дзеркало докупити. Тому, панство, для облаштування побуту вам теж понадобиться нехірова така кількість грошей, як я це зрозумів. Тому що тут багато чого довелось докупити конкретно мені, і припускаю, що вам також. Тобто, давайте так, я щось точно забуду, тому просто зайдіть в Аврору в категорію побут, і там вам понадобиться все. <laughs> Тобто, розумієте, якщо ви прийшли в Аврору, не знаючи, що вам потрібно буде, коли ви, чоловічку, окажетесь там, ви такі, йоп твою мать, почихали ріпу, нагадалися, що в мене того нема, і пиздець. Тому, панство, по питанням побутовості треба буде до хіра. Далі техніка, електроніка і все тому подібне. Сюди я відношу переноски, зокрема, котрі мені понадобилися, і щось тому подібне. Це, звісно, такий короткий пункт, але про нього не треба забувати, тому що, от, наприклад, мені треба до хрена блочків, кілько би я не купив, мені все одно мало, і все тому подібне. Тому я для себе докупив блочків, докупив переносок, докупив того, докупив всього і всього тому подібного. Наступний пункт це, звісно ж, але меблі. Може бути таке, що вам понадобляться меблі, і тоді вже половина суми, котру я рахував, для вас, ви скажете, Мішенька, не хватить? Ні-ні-ні. Меблі ми купляємо виключно на OLX, даже інколи, парняги, що ви собі викупали, інколи даже на OLX віддають меблі за пусто, але то, звісно, більш радянські, але чоловічку злотий. Ну яка тобі, от у мене даже Мішенька, популярний на весь світ ютубер, підписуйтесь, знімає не в інстаграмній локації. Так яка тобі різниця, чоловічку злотий? Тому меблі старайтесь купляти БУ, ви зекономите до хрена тисяч. Інколи навіть ноль заплатите, лиш просто перевезете це все. По меблям, знову ж таки, я кажу, це може бути стіл, якесь зручне крісло для вас, там не обичне, а таке, щоб там, не знаю, офісне, з продувом, з тим усім, з подушкою у копчику, і щоб там, не знаю, ще тайські масажерки терлись пенісом і все тому подібне. Може понадобитися шкафчик, я не знаю, шухлядка, дзеркало, я не знаю, чи це відносити, не відносити, але факт лишається фактом, може понадобитися і воно, і щось таке подібне. Візуально оглядайте, що вам треба докупити, і купляйте це з кешбеком, сказав би я, але що ви, любі мої, не зв'язалися зо мною, тому, мої дорогесенькі, поки що нема вашої реклами, а Одео на OLX зайшли, за пусто забрали собі меблі. Далі, шановне панство, це, звісно ж, вже такі речі по фану, котрі я називаю, котрі просто будуть робити вам, як кажуть у нас на Закарпатті, плюс вайб. По типу гірлянди, по типу всяких штучок, Прибаючок, чи як це правильно сказати, по типу якогось підсвітлення, по типу того, по типу сього і все тому подібне. <clears throat> Шановне панство, це, я скажу так, це речі для атмосфери, щоб вам правильніше було створити візуал того, що це може бути, але це по-різному взагалі. Для когось це свічки, для когось це якесь освітлення в хаті, для когось це, чоловічку злотий, іграшки якісь, для когось це якась красива білизна, для когось це якісь красиві просто однотонні речі по типу, знову ж таки, штори, штори, не забудьте написати за штори, і все тому подібне. Це вже, звісно, на любителя, але хто хоче почуватись в подібному комфорті, як він почувався вдома, то, будь ласочка, шановне панство, чого би й ні, дозвіл надано. І самоглавний пункт – коврики для душа. 3 штуки. На цьому все, шановне панство. Щиросердечно подякую вам за перегляд. Велике прохання, Мішенька вернувся, тож капітальний, масований, популярний, тотальний атаку активом зробіть, не лиш титанів, серу матері на них. Спочатку атака активом, негайно, блядь, бо звільню. Тому поширення цього відео на весь світ, лайк, комент і все тому подібне. Дуже буду вас просити про те, аби ви це зробили. І в коментарях написали мені, а що я ще забув такого сказати, що вам би вартувало докупити для облаштування вашої фортеці, вашого містечка, містяка і всього тому подібного. Що я ще забув? У чому я ще проїбався? Що я знов зробив не так? Будь ласка, шановне панство, попрошу вказати про це в коментарях, бо щось я дійсно міг забути. Ніхто не ідеальний, друзі. Я теж людина. <laughs> Або що для облаштування купляли ви. Дякую вам усім, запрошую вас усіх every single day, як кажуть у нас на Закарпатті, а з перекладу на львівську, кожного дня запрошую вас до себе на стріми. Ніхуя собі, куди ж іще, як не до себе на стріми, де ми прекрасними речами займаємося, і запрошую вас зайнятися теж. Особливо після улюбленої роботи чи навчання. Хай вам ліпше під вухом жвендит Мішенька, чим улюблена жіночка чи чоловік. Тому, шановне панство, посилання є в закріпленому, ой, в закріпленому, посилання є в описі профілю. Всіх вас запрошую. Прекрасне часопроведення, прекрасне ком'юніті. То, що треба було якраз тобі, но ти ще до цього не дійшов, тому доходи прямо зараз. Дякую всім. Якщо хочете мене підтримати, посилання теж є в описі під відео. Да, я правильно сказав. Це буде дуже важливо насправді для мене, щоб я далі продовжував існувати і творити, і мав взагалі час, ресурс і все тому подібне на це, тому це теж у ваших руках є стяга, дякую. Все. Перебачте, що так трошки спамлю цим усім, але це важливі речі для мене. Тому, знаєте, як психолог мені постійно, ну, психолог.
Ще ніколи Штірліц не був так близько до провалу, да, парняга? Терапевт, терапевт. Як оце терапевт мені говорить, боже, я, блядь, не можу виключити відео, заїбав. Добре, все, договорю і виключаю, блін. Просто, розумієте, натіко люблю записувати відео, що не хочеться оце виключати, чоловіче. Хочеться ще щось поговорити, щось сказати, щось. Ладно, все. Кажу крайній і закриваю пиздачок. Я кажу терапевту: чекайте, а як я можу проще відноситися до того, що для мене важливо? Отак і тут, чоловіче. Як я можу забути зайобувати вас цим, якщо для мене це важливо? Тому, панство, думаю, що ви прислухаєтесь до цієї важливої, що називається, думки і промови для мене. Всім вам ще раз сердечно вдячний. Приємного вам, панство, що називається, приємного вам проживання у вашій новій квартирі, якщо ви зняли її по моєму гайду, і облагороження тепер, якщо ви теж, чоловічку злотий, зробили це по моєму гайду. Все, всім дякую, до зустрічі, всіх люблю, уважаю і спасибі вам за все. А дівчат ще й в нижні губи цілюю.